Зранку з безпілотника окупанти обстріляли місто Ромни на Сумщині, знищили школу. Загинули четверо освітян. З-під завалів дістали тіла директора, його заступника, секретаря та бібліотекаря. Пошукова операція завершена. Також поранення отримали місцеві, які в момент прильоту проходили повз навчальний заклад. Нальоти протягом трьох годин уночі окупанти атакували південь Одещини ударними безпілотниками. Протиповітряна оборона знищила дев'ять дронів. Однак є й влучання, прилетіло по виробничих комплексах. Там сталася пожежа на площі у сімсот квадратних метрів. Пошкоджені зерносховища. Під ранок вогонь приборкали рятувальники.
Подробиці пізніше від військових та обласної військової адміністрації. Ми тримаємо стрій і будемо тримати його далі.
Близько четвертої ранку росіяни атакували Херсон, скинули дві керовані авіабомби на дитсадок і будинки. Постраждали шестеро людей. двадцятидворічного чоловіка відвезли до лікарні. Іншим медики надали допомогу на місці. Напередодні ввечері росіяни вдарили двома ракетами С триста по Харківщині. Снаряди прилетіли по селищу Чкалівське у Чугуївському районі. Потрощили будинок культури, обійшлося без травмованих. Зе Се У знищують росіян на полі бою. Нині триває контрнаступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Запоріжжі наші військові мали успіх в районі Новоданилівки та Новопрокопівки. Про це повідомляє Генштаб. Бійці закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. За останню добу ліквідували ще майже пів тисячі окупантів, а також військову техніку ворога.
Знищили одинадцять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, один ер ес зе ве, дванадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
Горить та палає техніка ворожа. В окупованому Криму підсмажили російсько-зенітний ракетний комплекс С чотириста «Тріумф». Це дані української розвідки. Там, кажуть, вибух стався поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут. Установка повністю знищена, ліквідовані також ракети та особовий склад. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.